На Сумщині відновлюють автобусне сполучення між обласним центром та віддаленими громадами. Автобус Суми-Ямпіль на даний час є найпівнічнішим міжрайонним рейсом, що курсує по області.
С двадцать четвёртого февраля, с начала войны, перестали їздити. Сейчас, с девятого апреля, наладили сообщение, їздить маршрутка. Дорога безопасна, по пути взорван мост, но там есть объезд, нормальный объезд. По стоимости триста гривен стоит пока проезд на сегодняшний день. Ну, передачи можно передавать, приносить сумки, вещи, что есть. Будем работать.
Попит на цей маршрут достатньо високий. В окремі дні ямпільчанам доводиться навіть записуватися у водія.
Користуюсь, верніше, цим маршрутом дуже часто. Було складно, коли був відсутній саме цей маршрут до Ямполя.
Поступово в Ямполі відновлюють курсування і приміських автобусів. Для більшості мешканців навколишніх сіл це єдина можливість доїхати до центру громади, де можна придбати продукти та зняти готівку.
На велосипеді, може, молоді і доїдуть на велосипеді. А я ж уже до Свіси другий раз доїду, я от від Свіси вже приїжджаю, я ні жива, ні мертва. У мене вже ноги так болять. Оце почав ходити тільки. До Свіси, шостка Свіса. Ну, спасибо, що хоч кожен день він йде. Ось що. Ну, а тепер ще тільки плохо, що приїхати у вісім, а треба виїхати у два. Ну. І дуже ж, от, ладно, молоді, а як людям старим? Діду вже сімдесят шість, мені сімдесят два, сімдесят три.
Раніше через Ямпіль йшло чотири автобуси до Сум, але маршрути Суми-Зноб-Новгородське, Суми-Свеса та Суми-Степне поки що не працюють.